У мене низький заряд акумулятора, вже нічого нема. Так.
Вже я замінив, вже той здох.
Вже в мене осіло все. Так, слухаємо, Віталій Миколаївич.
Оля Михайлівна, <clears throat> в мене було до вас звернення, я колись писав, з приводу перейменування вулиці.
Так.
Можливо, ви не в курсі, можливо, в курсі, але я думаю, що все ж таки повинні були б бути в курсі. І отримав відповідь, да, Тищенка, Тищенка, Тищенка.
Якої вулиці? Тищенка?
Це людина, це його, цього загиблого батьки проживають на цій же самій вулиці, вулиця Паркова, яка вона на сьогоднішній день називається. Отримали вони відповідь, і я в тому числі, про те, що комісія розглядала це питання.
Це афганець.
Да, що комісія розглядала це питання і сказала, що в зв'язку з тим, що вже у Прилуках в місті є вулиця інтернаціоналістів, то немає сенсу ще раз там, ну, називати вулицю ім'ям там, того ж самого афганця там, чи ще когось, немає значення. Але я хочу сказати, що справа в іншому. Справа в тому, що під цим зверненням було 254 підписи людей. І ці всі люди, вони проживають на цій вулиці або ж провулках, які до цієї вулиці підходять. І я не можу зрозуміти, яким чином комісія, в складі якої там декілька людей сидять в міській раді, чи де, я не знаю, де вони сидять і хто це.
Якщо вулиця, якщо люди не проти, так що? Якщо люди не проти.
Мені б хотілося б побачити ці обличчя людей, які мають право приймати рішення,
Там зараз всі 14 афганців зараз попробуйте кожну вулицю назвати.
Так може й треба. Я не проти.
які мають право приймати рішення, там, перейменовувати чи не перейменовувати. Це люди, які там, якщо в принципі комісія все ж таки остаточно прийняла рішення, то я можу ці всі підписи просто передати в загальний відділ і оголосити про громадські слухання знову ж таки. І цих голосів вистачить. І ми знову ж проведемо, і повірте мені, що люди отримують свою назву, ту, яку вони хочуть. Тому, будь ласка, я вас прошу, розгляньте ще раз це питання і все ж таки вирішіть це питання позитивно до тих людей, які там проживають. А їх, вибачте мене, 254 чоловіки. Дякую за увагу.